Ми готуємося до великої радості Різдва Христового, народження Спасителя світу. Так, ми вчимо колядки, ми вчимо вертеп, ми готуємося і тим, що прибираємо наші обійстя, наші домівки, наші квартири, прикрашаємо. Все робимо, щоб це надихало нас на ту велику святкову радість. Але що таке є Різдво? Ми дуже часто за святкуваннями забуваємо, що Христос, Спаситель, народився задля чого? Задля того, щоб потім в 30 років вийти на проповідь, щоб проповідувати, розп'ястись на хресті, взяти наші гріхи. Раді чого? А раді того, щоб людина була щасливою. Коли ми можемо бути щасливі? Правильно, тоді, коли ми спілкуємося з Богом, коли ми любимо тих, хто нас оточує, коли ми допомагаємо тим, хто нас оточує, коли ми наслідуємо Христа. А наслідувати Христа – це є наше духовне життя, що ми духовно розвиваємось, читаємо Священне Писання, Біблію. Ми, читаючи Біблію, розуміємо, яка воля Божа до нас, щодо нас. Ми постимо, ми молимося, тобто ми несемо подвиг, ми спасаємо свою душу і стараємося через любов впливати на тих, хто оточує нас, для того, щоб спасти інших своїм прикладом. Оце є велика радість Різдва Христового, духовне збудування кожного із нас. Тому пам'ятаймо, що традиції – це дуже добре і допомагають нам, але основа – це є наше духовне життя.